Ми зараз продовжимо тему і про збитого російського льотчика, і про потоплених російських моряків, і ви зрозумієте чому. Тому що в студії з нами зараз Артем Шевченко, офіцер Збройних сил України, журналіст і автор циклу документальних фільмів «Воєнна розвідка України». Артеме, вітаю.
Добрий вечір.
І ви робили фільми і про російських воєнних льотчиків, і про моряків. І ось це повідомлення Головного управління розвідки про те, що на Росії в місті Енгельс розстріляли майора Стягачова Олега Сергійовича, командира бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять. А наскільки це серйозна втрата для російської стратегічної авіації?
Поки що, судячи з офіційного повідомлення Головного управління розвідки, невідомо, чи живий цей офіцер, чи мертвий. І сам факт того, що воєнна розвідка повідомляє про цю, ну, давайте будемо чесними, точкову ліквідацію військового злочинця, свідчить про те, що йде активна робота по встановленню, робота успішна, тому що ці особи встановлюються, виявленню е- і покаранню таких військових злочинців, як льотчики дальньої е- стратегічної авіації повітряно-космічних сил Російської Федерації. Коли ми знімали фільм «Збиті льотчики Росії», ми детально вивчали і показували авіаційну тему. І насправді ці льотчики, які пілотують Ту дев'яносто п'ять, турбогвинтові ракетоносії, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три, це справжні військові злочинці. Їхні пуски, їхні удари несуть, ну, страшенне лихо. Ну, це знають і відчувають на собі всі громадяни нашої держави, але самі вони не бачать жахливих наслідків цих дій. Пуски відбуваються з далекої, з далекої відстані на території Російської Федерації. Фактично, це така цинічна, цинічна роль ката, коли кат знає, що він несе жахливу масову смерть, загибель і руйнування, але сам безпосередньо не бачить це і фактично, практично не ризикує, на відміну від льотчиків тактичної авіації, які дуже часто, особливо у перші періоди війни, були збиті, гинули, попадали в полон. Ми про це розповідали в документальному фільмі «Збиті льотчики Росії». Оці злочинці, які літають на бомбардувальниках ракетоносіях, дуже довгий час відчували повну безкарність. Я нагадаю, що лише в грудні двадцять другого року перший удар по аеродрому Енгельс, якщо ми говоримо про це місто Саратовської області, пошкодив два Ту дев'яносто п'ять.
І фактично, ну, якоїсь такої іншої кари не було до, до дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року, коли в Сольцах, це е, інший регіон, було знищено літак Ту двадцять два М три і, і пошкоджено два. Це хороший результат, класний результат, але все одно оці пілоти з авіабази Енгельс, а також з низки інших баз, вони фактично через віддаленість, через ненаближення до театру бойових дій, ну, безумовно, вони виходять на певні рубежі пусків, але їхнє оце відчуття безкарності, ця далека відстань, вона давала їм оце відчуття. Я так, я так розумію, що воно потроху, це відчуття безкарності, закінчується.
А що ж було, Артеме, що ж було повідомлення, знову ж таки, від ГУРу про роботу української групи, яка, власне, теж відпрацьовувала по цим самим пілотам дальньої стратегічної російської авіації?
Саме так, Головне управління розвідки повідомляло про загибель тридцятого серпня. дев'ятнадцятого серпня було вражено в Сольцах Ту двадцять два М три з хорошим такою фоткою, коли він горить, палає. Техніка ворожа, як співає, співають в пісні наші відомі співаки. І пошкоджено два було. Але, на жаль, група, коли вже поверталася, тридцятого серпня загинув командир групи Олег Бабій. Він був, він був нагороджений найвищою відзнакою Героя України. Це свідчить про те, що Україна шукає і знаходить методи боротьби з цими е- злочинцями на літаках дальньої стратегічної авіації. Це складно, це дуже ризиковано, оскільки це їхні авіабази розташовані всередині території країни. До них дуже тяжко долізти, дуже тяжко долетіти навіть. І коли долетіли перші безпілотники до Енгельса, це було такий перший хороший, класний результат. Але бачимо зараз, що і можна не тільки долетіти, а й дійти, доїхати. Ну і принаймні треба спостерігати, якою далі буде доля цього злочинця-командира екіпажу Ту дев'яносто п'ять М три, де сім, між іншим, сім пілотів в екіпажі цього ракетоносія Стігачова. Я сподіваюся, вона буде незавидною. Але тут важливий психологічний ефект. В будь-якому разі це спонукатиме інших льотчиків серйозно думати про те, що вони роблять. Адже оце відчуття безкарності, я сподіваюся, припиняється, і потроху вони відчувають, що покарання неминуче, рано чи пізно, можливо, згодом, але скрізь їх може чекати кара, кара долі, якщо хочете.
І знаєте, я думаю, що навіть якщо собі припустити, що ось цей командир Ту дев'яносто п'ять поранений, а як на мене, невеликі шанси, що він зможе знову відновити свою льотну кар'єру. Ну, після таких поранень вогнепальних для пілотів це, ну, як правило, завершується списанням. Але подивимося, та, почекаємо інформації.
Подивимося, російські телеграм-канали ворожі кажуть, та це була там перестрілка якась побутова з травматичної зброї, живий у лікарні, лікується. Ну, це природньо, тому що російські телеграм-канали ведуть пропагандистську війну, і тут е, треба почекати якихось очевидних підтверджень, що буде далі. Але сам факт того, що командир екіпажу е, отримав декілька вогнепальних поранень, і про це повідомляє, як перше джерело, головне управління розвідки, доволі красномовний.
Артеме, раніше ви також розповідали про операцію «Синиця», це перегін російського бойового гелікоптера та з екіпажем в Україну. От знаєте, сьогодні ми вже обговорювали цю ситуацію з пілотами російських стратегічних бомбардувальників, які вбивають і калічать людей в Україні. І наш військовий експерт сказав, знаєте, у них є єдиний шанс – це перегнати бомбардувальник в Україну і спокутувати свою провину. А як ви думаєте, це реально взагалі?
Безумовно, реально, якщо можна перегнати, можна було перегнати внаслідок класної, добре спланованої, крутої операції «Синиця» Головного управління розвідки вертоліт, напевно, можна це зробити і з літаком. Подивимося, тут нічого не можна прогнозувати і анонсувати тим паче.
Переходимо до моря, до справ морських. Німецьке видання «Більд» е, оприлюднило інформацію про те, що Україна вже потопила п'яту частину Чорноморського флоту Російської Федерації. Так, одна з останніх операцій, удар по ракетному катеру «Івановець», це справді ефектно, це надихаюче, оцей ніс, який стирчить над водою, удар одразу кількома дронами. А що ви можете розповісти про цю операцію?
Ну, найсвіжішу інформацію давайте просто повідомимо, що президент сьогодні вручив високі державні нагороди військовослужбовцям Головного управління розвідки, які брали участь в цій операції. І це дуже справедливо, дуже почесно, тому що результат приголомшливий. Фактично вперше вдалося безекіпажними, вони називаються безекіпажні морські катери або морські дрони, потопити судно третього рангу. Судно третього рангу, бойове судно третього рангу. Ну, перший ранг – це найбільші судна, авіаносці, другий ранг трошечки менше. От цей ракетний катер, він взагалі за західною класифікацією належить до корветів.
За російською, радянською, пострадянською до ракетних катерів. Але це дуже серйозне таке потужне бойове судно. І цей результат був досягнутий саме ударами морських дронів MAGURA V п'ять. Цілого рою. Працювало три групи, по декілька, і саме це забезпечило класний результат. Фактично, ми зараз працюємо над черговим фільмом нашої, нашого циклу «Воєнна розвідка України». Він називається «Битва за море», «Війна за море» від Дніпра до Криму, від ріки до, до півострова. І ми там спілкуємося з командиром цього підрозділу, груп тринадцять, він так, так, такий самий позивний має, тринадцятий. Це офіцер головного управління розвідки, і він розповідає про те, як вони застосовують ці м, дрони. Дуже унікальна, по-перше, і технологія виробництва, і кількість, адже в кількості також дуже, скажімо так, вагома причина успіху. Атака здійснюється цілою низкою, таким роєм цих дронів з різних боків. І фактично корабель не встигає реагувати, не встигає відстрілюватися від усіх. Да, він може вразити один, навіть два.
Ну, от по відео видно було, що вони намагалися кулеметними чергами вразити.
Безумовно, але коли дронів багато, коли атакує рій, ти фактично нема шансів вразити, збити, підірвати кожен з них. Грамотно спланована атака. Спочатку о, в корму, бо треба позбавити ходу судно. Коли судно позбавлене ходу, його просто добивають там. Це класична тактика. Часто моряки говорять, що Україні потрібна тактика москітного флоту. Оце і є наш москітний елемент.
Тобто знищено стерно спочатку, корабель втрачає маневреність, керованість, і далі його зупиняється, і далі його луплять вже як, як фактично стоячу мішень.
Саме так. Зупиняється. Саме так. Більш того, операція ця, як мені розповідав командир цього підрозділу груп тринадцять, тривала більше доби. І, між іншим, ще в листопаді минулого року дрони заходили в озеро Донузлав, і російським кораблям не варто сподіватися на ці глибокі бухти, озера і гавані окупованого Криму. Вони будуть вражати їх скрізь. І вони досягли такої майстерності технологічної, тактичної, оперативної, що фактично цей результат знищення Івановця на даний час – це найбільший, найяскравіший і найефективніший результат застосування нової саме української і технології, і зброї, і майстерності морських дронів. В даному разі йдеться про MAGURA V п'ять, інші відомства наші застосовують інші типи дронів, але це було зроблено блискуче і результат достойний. Президент відзначив сьогодні військових розвідників. Це абсолютно справедливо і, власне кажучи, цей корабель потужний, ракетний, з чотирма ракетами класу «Москіт». Однією з них вони там пихато на навчаннях знищували наш новітній корвет «Тернопіль» влітку минулого року, ще й пишалися цим. От, ми потопили їхнє судно. Між іншим, за даними розвідників, які працювали в цій операції, відео одного з дронів, який залишився, ну, який вже не атакував судно, бо воно, вочевидь, тонуло, не зафіксувало, а відео, в принципі, хороше, більш-менш хороша якість, не зафіксувало ані жодного члену екіпажу, який намагається врятуватися, ані когось, хто допомагає екіпажу врятуватися. Тому
Там, ну, от було повідомлення, що там могло бути сорок членів екіпажу. Це, це немало.
екіпаж, екіпаж такого корабля сорок моряків. Ну, вони казали там тридцять дев'ять, тридцять сім, але це хороший результат.
Ну, от як, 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 як ви сказали, що е, помста долі, та, помста долі.
Блискучий навіть.
Е, крейсер «Москва» атакував український острів Зміїний, ми пам'ятаємо, так, і знаємо, де зараз крейсер «Москва». А Івановець розстрілював статичний український е, корвет «Тернопіль».
Як мішень, який не міг е- захищатись.
Тернопіль, так? Не міг відповісти, так?
Да.
І, і вражений укр... Укр...
Захоплений, без, без екіпажу, звісно, захоплений під час окупації Криму.
і, і вражений українськими дронами на сьогодні. А, Артеме, як...
Потоплений, не, не просто вражений, а потоплений.
Потоплений, так, потоплений. А як це взагалі впливає? От дивіться, от у нас, це, це ж дуже важлива історія. Ми почали з того, як е, послаблено сили стратегічної авіації Росії. Чому? Ну, тому що це дуже важливо. Вони просто розстрілюють ракетами українські міста. Те ж саме фактично росіяни намагалися робити і з моря. А як це впливає зараз на їхній ракетний потенціал і можливості обстрілювати Україну ракетними засобами?
Основні ракетоносії, які несуть ракету «Калібр» морського базування, і про це от в новинах говорив речник В М С наших Дмитро Плетенчук, фактично позбавлені можливості, вони давно вже не запускають «Калібри».
Вони ховаються в Чорному морі, вони ховаються будь-де, намагаються сховатися, тому що знають, що вони мішені. Вони мішені і для наших повітряних сил, для їхніх потужних ракет, які вже неодноразово знищували великі десантні кораблі, блискуча атака по Новочеркаську, Феодосії, по новітньому корвету «Аскольд» в Керчі, по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Вони мішені і для безекіпажних морських дронів, MAGURA V п'ять, а також інших дронів Sea Baby і Мамай, які використовують Служба безпеки. Вони, по суті, втратили ініціативу в морі. Вони, якщо ми говоримо про загрозу калібрів, вона, ну, на цей момент, ну, практично нівельована. Ну, це не значить, що вона відсутна повністю, або вони не зможуть їх використовувати, але зараз вони їх не використовують. Це дуже добре. Да, безумовно, головною загрозою залишається стратегічна авіація, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і Ту сто шістдесят. Але кораблі, підводні човни, знищений підводний човен в доці Севмор завода в вересні разом з десантним кораблем, ну, фактично потроху, вони, вони нічим не можуть відповісти, розумієте? Тому їхній потенціал скорочується, скорочується. А ми володіємо ініціативою на морі. Ми формуємо цей бойовий порядок денний. Це дуже класно, тому що фактично цей процес має очевидний результат. Ми вже декілька місяців спокійно, без усякого угоди ООН, доброї волі Росії, новим самостійним транспортним коридором водимо судна в порти Великої Одеси. Маршрут пролягає ближче до берегів і України, і наших союзників Румунії і Болгарії, в дванадцятимильній їхній зоні, але росіяни туди не сміють соватися і фактично ми спокійно, ну не спокійно, безумовно, кожна така проводка судна – це певна фактично бойова військова операція, але обсяги нарощуються, і нещодавно говорили офіційні наші особи, міністр Кубраков, віце-прем'єр, він говорив, що обсяги доволі суттєві, ми ледь не вийшли на там показники до, до зернового коридору.
Країн НАТО.
І не тільки зерно возимо, возимо все. От фактично це прямий результат успішної битви за море. Це,
І це ж, і це ж унікальна ситуація, коли країна, яка ну, не володіє таким флотом кораблів, знищує Чорноморський російський флот. А, тобто це зовсім інша історія, ніж, скажімо, у нас була б концепція, що там, умовно, фрегат «Гетьман Сагайдачний» має вийти в море і прийняти бій. А, і, ну, така класична картинка морських боїв. А що, до речі, ми можемо сказати про дрони? Ну, той же а, MAGURA V п'ять. Це українське виробництво?
це повністю українське виробництво, повністю. І Я спілкувався з командиром підрозділу цього груп тринадцять, і він розповідав, що це можливості колосальні. По-перше, ми формуємо, по суті, порядок денний. Ніхто до нас в світі такого не робив. І щодо самого дрону, його тактико-технічних характеристик, тактичних, бойових, і щодо вміння їх застосовувати. Розумієте? Вони десятого листопада двадцять третього року потопили цими дронами десантні два малі катери в бухті Вузька в Чорноморську біля пірсу, разом з пірсом, між іншим, а на одному з десантних кораблів був ще бронетранспортер вісімдесят два. І тепер вони потопили цими дронами е- ракетний, ракетний катер «Івановець». Фактично їхні спроможності бойові ростуть. І ворог поки що не знає, що з цим робити.
А ось е, те, що історія з Івановцем показала, що ховатися там в бухтах, е, це така непевна справа, дрони знайдуть і там. І цілком логічно припустити, що росіяни будуть відводити подалі від українського узбережжя свої кораблі. У них же вже, ну, фактично не Чорноморський флот, а флотилія, ну так, за стандартами, так?
Ну, флагмана немає, якщо...
Флагмана немає, так, флагмана немає. Як ви...
Ну, там флагмана вони там чи Макаров, чи Ессен фрегатами вважають, але...
Так, нарекли флагманом, так.
Але результат карколомний. Ніхто не міг уявити. Ну, згадайте, з чотирнадцятого року анексію Криму, вони тотально домінують. І, і, ми, і ми, по суті, і виглядали грізно.
Стовідсотково. І дуже грізно виглядали оці їхні десантні кораблі, від яких, пам'ятаєте, чекали атаки на узбережжя, висадки на узбережжя.
Десантів чекали, все. Ну, зараз і про десант не можна забути. Безумовно, вони певну загрозу встановлять. Але оця ініціатива, цей постійний тиск, і оволодіння, і, і наша ініціатива в морі, і ударами, і дронами, і висадками на узбережжя, і контролем над островом Зміїним, і вежами Бойка, який здійснює головне управління розвідки, спецпідрозділи спеціальні, ми про це так само будемо розповідати у фільмі. Воно говорить про те, що ми, ми їх виганяємо, витісняємо, по суті, з західної частини Чорного моря.
Не було, не було спроби з боку росіян відновити контроль над цими вежами самопідйомними?
Авіація є головною за загрозою в цій ділянці Чорного моря, але, як ми знаємо, і вона також бува несе втрати. Су двадцять чотири бомбардувальник був збитий до Нового року біля острова Зміїний, але вони не виходять в море. Ну, тобто, фактично, вони бо... чи бояться, чи у них немає сил чим і ким виходити в морі і воювати з нашими групами на катерах. Ну, бачите, на великих кораблях вони, ну, дуже рідко виходять або, ну, не атакують, не штурмують. Безумовно, загроза ще є, але ініціатива належить нам, і оця перемога на морі, це, я вважаю, найбільший результат військовий минулого двадцять третього року. А як показує оця історія з потопленням першого лютого Івановця, вона, вона продовжується. Розумієте? І цей процес е, цілком вкладається в стратегічну лінію тиску і оволодіння, і завдання шкоди ворогу саме на території окупованого Кримського півострова.
Артеме, а от те, що росіяни, ймовірно, будуть відтягати свої кораблі, ну раніше вони так робили, намагаючись їх убезпечити. Як ви думаєте, десь в районі Новоросійська ми їх дістанемо?
Так, дістали вже Оленігорський горняк був дістаний, дістали Сили оборони і безпеки, Служба безпеки, по-моєму, в районі Новоросійська. Так само танкер «Сік» був пошкоджений приблизно в цьому районі. Так само фактично все Чорне море є зоною, де вони не можуть себе почувати вільно. А наші сили оборони і оператори морських дронів, і льотчики, які піднімаються на бомбардувальниках і атакують ракетами Storm Shadow або Скальп, і командування почувають себе впевненіше. Кожен, зрозумійте, кожна така перемога, кожне таке потоплене або пошкоджене, або знищене судно додає впевненості. Безумовно, ворог відповідає обстрілами, ударами дронів, обстрілами ракетними узбережжя Одещини, Бессарабії, і це дуже болюче. Але більше нічого вони зробити не можуть. Море наше, ми володіємо ініціативою, поступово забираємо у них контроль над морем і маємо від цього політичний і, головне, економічний ефект з цим транспортним коридором. Про це ми скоро покажемо в документальному фільмі «Війна за море від Дніпра до Криму» циклу «Воєнна розвідка України».
І я думаю, я думаю, що для росіян це справді дуже неочікувані відчуття втрати контролю над акваторією Чорного моря. Дуже коротенько, бо ми вже виходимо з ефіру. Головне управління розвідки проводило висадки спецпризначенців на територію окупованого Криму, так? Зараз можна якби констатувати, які результати цих операцій?
Результати дуже вагомі, тому що це одна із складових оцієї стратегії оволодіння морем. Ми демонструємо ворогу, що ми це можемо, що для нас немає різниці, яку відстань подолати і на яких транспортних засобах по морю. Ми демонструємо тим людям нашим, які є в Криму, які допомагають силам оборони, що вони не кинуті, що є зв'язок, є можливість передавати інформацію і використовувати. Ми наносимо враження в таких, під час цих висадок, під час боєзіткнень і виконуємо певні задачі розвідувальні, які потім приводять до великих результатів, як ураження ворожих кораблів і штабів, і навіть штабу Че Еф Ер Еф.
Артем Шевченко, військовослужбовець Збройних сил України, офіцер, журналіст і автор циклу документальних фільмів «Воєнна розвідка України». Буквально одним словом, коли вийде фільм про війну на морі?
Про війну на морі фільм вийде в лютому місяці точно, я думаю, ближче до дати другої річниці початку вторгнення в останній декаді лютого, двадцять четверте, двадцять третє, двадцять п'яте може, ну, після двадцятого.
Дякую. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.